Не свисти, грошей не буде.
Доброго дня.
Здрасте.
Ви хто?
Зайченко Веніамін Матвійович. Для друзів можна просто Веня.
Знайомтеся, ваш новий колега, профайлер, психолог і досвідчений опер. Приєднується до вашої команди замість Андрія Кучерявого.
Профайлер? І де в нас такому вчать?
В Академії людських і психологічних відносин.
Можна вас на хвилинку?
Ну, ви тут облаштовуйтеся, знайомтеся. Маргарита Львівна.
Веня. Я допоможу.